Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve.
Одна з найкращих студій сьогодення, 5 років розробки, 40 мільйонів доларів виробничого бюджету, тисячі відпрацьованих людиногодин. Кількість ресурсів, які вкладено у Mass Effect Andromeda, важко переоцінити, тому все, що показували і обіцяли Bioware, викликало захоплення у шанувальників однієї з найкращих рольових серій. І ось в березні цього року EA відправили нас в далеку подорож в галактику Андромеда, аби знайти для людства новий дім. Питання тільки у тому, якою виявилася ця подорож. Чи дійсно Mass Effect Andromeda перевершує оригінальну трилогію і підтверджує реноме захоплюючої рольової космоопери, яку не можна пропускати? Давайте розбиратися.
I'm only human. It's all it takes to put the blame on me.
Давайте згадаємо, чому мільйони людей захопилися іграми Mass Effect. Харизматичний головний герой, рольова система, розгалуженість діалогів, креативна боївка з використанням кульової та кінетичної зброї. Так, звісно, але в першу чергу атмосфера. Атмосфера, яка на інтуїтивному рівні дозволяла повністю зануритись в процес і перейматись ледь не кожною подією, кожним діалогом, адже всі ці деталі вкупі вели нас до чогось великого. І ось, граючи перший десяток годин в Андромеда, ви розумієте, що загальна концепція не змінилася. Колись ми грали за Шепарда, якого події на початку гри ставлять кимсь вищим за рядового персонажа. Він стає агентом Спектр, місцевим Джеймсом Бондом з ліцензією на вбивство і все таке. Це дає можливість гравцю діяти з будь-якої бажаної позиції. Хочеш — береш все силою, хочеш — залякуєш, а хочеш — домовляєшся дипломатичним шляхом. Тут же нам пропонують схожу роль. Ви Скотт чи Сара Райдер, залежно від статі персонажа. Першовідкривач нової галактики. Ви не мали ним стати, адже ніколи не готувались до цього, але обставини такі, що вибору немає. Так, саме першовідкривач є місцевим аналогом статусу Спектр. І цей статус дозволяє вам діяти точно так само, як і колись Шепарду, адже в новій галактиці немає нікого важливішого за першовідкривачів. Насправді ні, але саме таке враження вибудовується, коли кожен другий персонаж, якого ви зустрічаєте, знає вас. А з якого це дива ми взагалі опинились в цій далекій галактиці, запитаєте ви? Гра не дає конкретних відповідей, що сталося з Землею і іншими колоніями, що сталося з сонячними системами саларіанців, туріанців, і взагалі тутешні персонажі, схоже, майже не пам'ятають події оригінальної трилогії. Адже якщо щось і згадується, то дуже розмито. Так от, візіонери людства та всіх інших видів, які відомі нам з перших частин, знайшовши планети потенційно придатні для колонізації, Збудували три космічні станції на кшталт цитаделі. Назвали все це ініціативою Андромеда і в 2185 році відправились на пошуки нового дому в незвідану галактику. 600 років тривала їх подорож, і ось космічний човен людства Гіперіон прибуває до пункту призначення. А тут, як і заведено, вже повно проблем і небезпек. Човен наштовхується на космічні згустки енергії, які наче павутина укутали велику частину сонячних систем галактики. Саме після цього інциденту прокидається наш герой. Що ж, все в лайні, треба комусь рятувати положення. Прийнято рішення зробити висадку на першу планету з тих, які мали б стати новим домом для колоністів. Як діяти, аби правильно себе зарекомендувати, як вони думають, місцевим жителям? Тільки от герої наші, наче не бачать, що у цих жителів бластери в руках. Так ми знайомимось з кетами, не плутати із взуттям. Кети – ворожий загарбницький вид, мета якого дуже оригінальна – винищити або підкорити все живе в системі Геліос. Крок за кроком нас водять в курс подій, що відбувалися, поки ми спокійно спали в кріокамері. І тут проблеми гри починають вилізати з усіх вербальних дірок. Виявляється, частина персоналу і військових, які прокинулися раніше за нас, вже встигли провернути бунт на кораблі. Силою кроганів командування змогло подавити бунт і виселити бунтівників з човна. Але згодом ми дізнаємося, що ці вигнанці змогли відбити космопорт на одній з планет і освоїтись там, влаштувавши свої порядки. А крогани, незадоволені тим, що ними користуються тільки як брутальною силою, теж покинули космічну станцію і встановили свій аванпост на одній з планет. Логіка в Mass Effect Andromeda взагалі другорядна річ, але навіть не в цьому її основна проблема. Пам'ятаєте, що давали на вибір Шепарду? Численні компроміси для умиротворення двох видів. А якщо компроміс неможливий, ми обирали те, що, на нашу думку, є кращим для більшості, тим самим створюючи нову проблему відносин героя з одним із видів, проте зміцнювали зв'язок із іншим. Це називається якою не якою, але рольовістю. В Андромеді ця рольовість відсутня майже повністю. За всі десятки годин вам тільки один раз доведеться зробити вибір на користь того чи іншого народу. Але навіть після цього наслідків ніяких не буде. А що на рахунок доповнення всесвіту інформацією від другорядних NPC? Відповідь проста: якщо ви балакали з одним NPC, ви балакали зі всіма. Так, діалоги в дрібницях відрізняються, але більшість питань зводяться до «що змусило вас приєднатися до ініціативи?», не скучили за домівкою, як вам нова галактика? І більшість з них розповідають одну і ту ж інформацію, що згодом просто відбиває бажання говорити з будь-ким, окрім персонажів, які потрібні для просування сюжетом. Повертаючись до основної сюжетної лінії, хочеться знову провести паралелі з історією Шепарда.
Пам'ятаєте, як історія плавно вела нас, відкриваючи все нові і нові деталі незвіданих світів, які згодом об'єднувались, і в кінці ми розуміли, що основною небезпекою є давня цивілізація жнеців, які раз у декілька тисяч років винищували все живе задля перезапуску всесвіту. Спочатку ми не знали, хто вони, їх мету, але відчували потенційну небезпеку. Все вказувало на те, що потрібно чекати біди. Андромеда намагається зробити те ж саме. На кожній з планет, які нам доведеться обстежити, ми зустрічаємо руїни цивілізації древнього невідомого виду – реліктів. Все вказує на те, що ці релікти намагалися не знищити, а навпаки переродити планети, наче хтось тисячі років чекав на нас і хотів підготувати нову домівку. Попри всю свою епічність і масштабність, попри знайомства з іншими цивілізаціями, видами, расами, гра змогла умудритися подати все настільки плоско, що десь всередині проходження хочеться почати робити все наперекір логіці. Але у вас не вийде, все одно гра приведе вас туди, де ви маєте бути без суттєвих наслідків. Геймплейної різниці ви не відчуєте. В релізному трейлері під шикарний музичний супровід виникало відчуття, що нас чекає багато пригод, багато незвіданого, ситуації, де ми змушені робити помилки. Адже, як говорить сам трек, ми передусім лише люди, не звинувачуйте нас у всьому. Але, як виявилося, ця маленька брехлива маркетингова фішка не найбільша проблема. Відсутність емоцій, міміки обличчя, жестикуляції, кривий ліпсинг та на додаток очі, які живуть своїм життям. Лицева анімація – це просто жах. А якщо враховувати, що ці самі діалоги 70% гри, то масштаби цього жаху стають ще більш очевидними. Що стосується обіцянок про сотні планет та їх неймовірної наповненості, соковитої картинки, абсолютно нових ігроладних можливостей та ультрарізноманітної боївки, то це чи не єдині аспекти, які повертають і навіть перевершують відчуття, які дарувала оригінальна трилогія. Так, дійсно, в системі Геліос сотні планет, але фізично відвідати нам дадуть менше десятка. Решту ви зможете просто відсканувати на предмет якихось аномалій чи ресурсів. Проте ті планети, на яких ми все ж можемо десантуватися, тобто сюжетно орієнтовані, дійсно вражають своєю наповненістю і деталізацією. Кожна з них має свої атмосферні властивості, флору, деталізація яких реально вражає. Новий прототип планетарного всюдиходу Мако, тобто Номад, допоможе нам в дослідженні колонізованих планет. Саме на ньому ми будемо кататися, експлорити левову частину часу перебування на кожній з потенційних нових домівок. І варто сказати, що пересування на цьому шестиколісному монстрі реально одне з найкращих нововведень. Це повноцінний всюдихід з можливістю перемикання тяги для подолання крутих гір, з можливістю круто прискоритись на рівнинах і навіть стрибати через невеличкі розломи. Також Номад слугує апаратом для пінгування залишків потрібних нам мінералів на планетах.
І ставить зонди для їх видобування в режимі шахтаря. Щодо нових можливостей в бою, претензій до розробників немає жодних. Система укриттів перекочувала і сюди, але працює зовсім не так, як в попередніх частинах, де це була копія механіки Gears of War з укриттям і перекатами. Тут персонаж сам приймає позицію біля укриття, якщо він достатньо близько, і сам встає, коли ми виходимо на відкриту місцевість. Персонаж навчився стрибати і навіть буститись за допомогою костюма. Це дає широкі можливості в перестрілках з вогнепалу. Впродовж гри ми піднімаємо рівень персонажа. За очки рівня прокачуємо наші стрілкові чи кінетичні вміння, відкриваючи все нові можливості. Десь на середині проходження наш персонаж схожий на машину для вбивства з бластерною гвинтівкою, дробовиком, штурмовим автоматом і набором кінетичних вмінь. Загалом нова система ведення бою дарує хороші відчуття. Видно прогрес у порівнянні з консольною схемою стрілянини попередніх частин. Система крафтингу теж присутня. Всі зібрані нами мінерали ми можемо віддати на дослідження і розробку нової броні, зброї та їх модифікаторів. В сумі всі ці опції створюють широкі можливості кастомізації та озброєння нашого персонажа і нарікань не викликають. Шкода тільки, що на Номад не можна поставити якийсь автоматичний кулемет, аби не доводилося щоразу вилізати, натрапивши на малі групи кетів на шляху. Всі шанувальники серії пам'ятають просто феноменальний саундтрек від Клінта Мансела, який прямо таки пронизував шкіру, викликав приємні відчуття десь під корою головного мозку і шикарно відображав настрій гри. А от оркеструвати супровід до Андромеди запросили відомого у надто вузьких колах Джона Пейсано, який до цього писав музику для фільмів типу «Той, що біжить лабіринтом». Що з цього вийшло? А вийшло те, що музика не викликає нічого взагалі, вона не запам'ятовується і нічого не підкреслює. У підсумку ми отримали гру, яка в межах франшизи програє майже в кожному аспекті своїм попередницям. Так, вражає візуально, деталізацію, має хорошу боївку, широкі можливості кастомізації, але в той же час ніяким чином не виконує те, задля чого була створена. Гра винагороджує тільки тих, хто полюбляє годинами нишпорити на кожній локації і шукати хоч якийсь сенс в тому, що відбувається. Для вас балакав Денис Швецов, текст писав Юрій Лупул. Якщо вам сподобався огляд, тицяйте вподобайки, діліться цим відео з друзями, заглядайте на портал та сторінки PlayUA у соціальних мережах, а також не забудьте про канал Дивнобачення. До зустрічі!
Nobody of it is worth. Hey.